Добрий день, друзі і підписники каналу Майстерня. Сьогодні одинадцяте травня, температура приблизно е, десь чотирнадцять градусів. Вночі були десь може два-три градуси, холодно. Зовсім не схоже на травень. І <clears throat> така от конструкція, вона дозволила трошки зробити грядки. От, <clears throat> є на Промі. Будь ласка, можете набрати у пошуку. Кому цікаво, пишіть у коментарі. Е, Я дам е, ссылку на от такі конструкції. Вони зараз всюди продаються. Значить, довжина тут приблизно шість метрів. От, є отакі пластмасові дуги. От, це е, біле агроволокно. Значить, накривається от така от діляночка. От. Ну і е, в принципі вона недорого коштує. От, якщо ми візьмемо е, вартість одиниці площаді, яку треба тут закрити, то е, дуже виходить економно. <clears throat> От. І отакі пластмасові дуги сюди ставляться. От, оце вже прошито отут, оця конструкція. Ну і там усередині, давайте я вам покажу всередині. От, бачите, там теплі грядки. От, трошки там є наших рослинок всяких. <clears throat> От, ну, тут з цієї сторони накрили отако, е, придавили грузом, це цеглини. От, ну і бачите, ось що, редисочка вже пішла. От, і там також воно, бачите, там також всі рослинки, зелень наша, нічого не померзло, дуже ефективно. От, а отут оця сторона, вона зіжмакуємо оцю тканину, можна на третину відкрити, а може і наполовину. Так що ефективна конструкція, особливо для наших погодних умов, як це є в травні зараз. От. Дуже добре і гарно виходить. Так що бажаю всім гарних врожаїв, гарного настрою, от, мирного неба, всім до побачення, до зустрічі в наступних серіях. І найкраще побажання від каналу Майстерня.